Чуже для нас. Традиційно вважалося, що ми край хліборобський, отже, не вміли будувати. Ні. Ми будували собори, ми будували храми, ми будували замки, твердині, ми будували державу. І це відновлення держави в цей момент, воно має свій сенс не лише пізнавальний, а я сказав би і визначальний, тому що зараз сьогодні нам потрібно такої роботи, нам потрібно таких людей, які піднімають з руїн втрачений звірш. Я дозволю прочитати кілька рядків з вірша, який написаний раніше, але мені чомусь забажалося, щоб прозвучали тут ці пару слів. Вірш, який називається «Усвідомлення». І цим усвідомленням багато з нас живе, сподівається і надіється. Болить Україна, роз'ятрена рана, болить поколінням, батькам і синам, і правда Богдана, і кривда Богдана, твереза чи п'яна, то наше, то нам. Хоч сурми козацької слави замовкли, замовкли й затліли в крові хоругви, під вежами Збаража, в пам'яті Жовкви, у київських дзвонах, Богдане, живи, живи в чигиринських високих палатах, цвяхованих зорями вічних небес, живи в президентах, живи в депутатах, в державних боргах, у полатаних латах, в розп'ятім народі, що духом воскрес.